Вітаю! З вами знову я, Юлія Миронова, і ви тільки но подивіться, яка краса! Але, на жаль, ця краса також може хворіти. Тому сьогодні, щоб цього запобігти, я розповім вам про хвороби хризантем. Перш за все, на ці прекрасні рослини чатує дуже багато фітопатогенів в ґрунті, котрі згодом можуть викликати кореневі гнилі або в'янення. Наприклад, це можуть бути збудники фузаріозного або вертицильозного в'янення, а також збудник білої гнилі. Ці хвороби є досить небезпечними, адже коли ми бачимо їх прояв, лікувати рослину вже запізно. Тому кращий захист в даному випадку – це профілактика. Хоча насправді завжди кращим захистом є профілактика. Для захисту від даної групи хвороб можна використовувати біологічні препарати на основі грибів роду триходерма, котрі при внесенні в ґрунт ефективно зменшують кількість фітопатогенів в ґрунті. Фузаріозне та вертицильозне в'янення спостерігається зазвичай на нижньому листі у вигляді його пожовтіння та в'янення. Згодом хвороба поширюється на верхні листя, рослина в'яне та засихає, в результаті чого часто гине. Розрізнити між собою фузаріозне та вертицильозне в'янення досить важко, тому якщо ви спостерігаєте рослини, які загинули, краще зверніться до фітопатолога для подальшої фітопатологічної експертизи. Не можу не згадати і про білу гниль. Як і при ураженні попередніми хворобами, рослина гине, але її можна візуально відрізнити. Спочатку ви зможете побачити на стеблах мокрі плями, які згодом можуть покриватися білим ватоподібним міцелієм, на яких потім утворюються склероції гриба. Це і є діагностичною ознакою саме цієї хвороби. Згодом рослина гине, як і при зараженні попередніми фітопатогенами. Ну і суцвіття хризантем, за які ми їх так любимо, насправді також можуть хворіти. Зазвичай на них може розвиватися сіра гниль. Проявляється дана хвороба у вологу холодну погоду, що ми насправді зараз і спостерігаємо. Спочатку на суцвіттях рослин при ураженні даним патогеном ви зможете помітити бурі некротичні смужки, плямки, які згодом розростаються, суцвіття гине. При дуже вологій погоді на ньому утворюється сірий наліт спороношення патогену. Наступною групою хвороб, які спостерігаються на хризантемах, є хвороби листя, а саме плямистості.
Серед плямистостей хризантем можна розрізнити септоріоз, рамуляріоз, філостектоз та церкоспороз. Найбільш поширеною плямистістю, яка з'являється на хризантемах, є септоріоз. У випадку ураження рослин даною хворобою на нижніх старих листках можуть з'являтися округлі темно-коричневі, майже чорні плями, які пізніше збільшуються в розмірі і зливаються. Листя жовтіє і засихає. Також на хризантемах може з'являтися і рамуляріоз. При ураженні даною хворобою на уражених листках утворюються брудно-сірі плями, які згодом розростаються. Наступною хворобою, яку ви також можете помітити на листі, якщо вирощуєте хризантеми, є церкоспороз. Симптомами даної хвороби є утворення на листі бурих, пізніше сіруватих, випуклих зверху плям, які знизу вдавлені та мають некротичні плями з припіднятим краєм. Це був неймовірно красивий випуск про хвороби хризантеми. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та пишіть в коментарях, про хворобу якої рослини ви б хотіли почути в наступному випуску. А якщо вам потрібна допомога в діагностиці хвороб рослин, заповнюйте форму, що знаходиться внизу в коментарях. Дякую вам за увагу, гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють!